Вітаю! З вами Наталія Мар'янівна. Готуємося до іспитів разом. Тема уроку – форма слова. Форма слова – це зміна одного й того ж слова за відмінками, числами, родами і окремо будемо говорити про дієслівні форми. Тож почнімо із відмінків. Думаю, не зайвим буде нагадати їхні питання. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому. Зверніть увагу, ми за відмінками провідміняли слово «школа», і у нас змінилося тільки закінчення, тож це і є форми слова. Перейдімо до чисел. Числа бувають однина і множина. Він рідний, а вони рідні. У нас знову змінюється тільки закінчення, тож це і є форми слова. Змінюємо за родами: чоловічий, жіночий, середній. Веселий, весела, веселе. Змінилося знову тільки закінчення, тож це знову ж таки форми слова. Стосовно дієслівних форм ми будемо говорити більш детально у розділі «Морфологія». А сьогодні просто запам'ятаємо, дієслівні форми – це інфінітив, особові форми, безособові на но-то, дієприкметник і дієприслівник. Сьогодні звернемося тільки до особових форм. Я іду, ми ідемо, ти ідеш, ви ідете, він іде, вони йдуть. У нас знову змінилося тільки закінчення, тож це і є форма слова. Отже, запам'ятаймо, що при зміні форми слова залишається те ж саме лексичне значення, а міняється тільки закінчення, це і є форма слова. А на НМТ завдання з цієї теми буде приблизно отаким. Погляньте на цих чарівних дівчаток. Вони змінили яскраві сукні на військову форму, але залишились тими ж самими красунями-україночками. Отак і форма слова змінює закінчення, проте не міняє свого значення. Милий, мила, миленький. У двох словах змінилося лише закінчення, вони є формами, а в третьому з'являється суфікс, то вже буде спільно кореневе слово. Перемога, до перемоги, перемогою. В цьому такому бажаному для всіх українців слові змінюється лише закінчення, це й буде форма слова. Отже, рядочок Б – наша правильна відповідь, а ми, як завжди, робимо все до кінця.
Чорний – закінчення «ий», а от у слові почорнілий у нас з'являється префікс, дієслівний суфікс «і» і дієприкметниковий суфікс «л». Отже, це вже буде спільнокореневе слово. Чорним також змінюється лише закінчення, тож чорний і чорним – це форми слова, а по відношенню до них почорнілий – це спільнокореневе. Пролісок – нульове закінчення. У пролісках закінчення «ах» і проліскові очі у нас з'являється суфікс «ов». Тож перші два слова – форми слова, а третє по відношенню до них спільнокореневе. А зараз попрацюємо із тренажерами на платформі WordWall. Ставимо на паузу, скануємо QR-коди і до роботи. Виконавши тести, ви отримаєте оціночку у 12-бальній системі. А щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до НМТ. Тут ви зможете повторити правила, за потреби, сканувавши QR-код, ще раз переглянути цей відеоурок. А далі виконуйте тести, скануйте QR-код і перевіряйте, чи все правильно. І, як завжди, узагальнювальний тренажер. Отже, тему «Форма слова» вивчено. А як говорить наш незламний народ, мудрій голові досить два слова. Тож учімося і шануймося, бо ми того варті. До зустрічі!